Я запрошую вас на медитацію «Місце твоєї сили». Влаштуйтесь зручно. Нехай ваші стопи міцно стоять на опорі. Відчуйте зв'язок із землею. Заплющте очі. Зробіть кілька глибоких, спокійних вдихів і видихів. Відчуйте, як із кожним новим вдихом ваше тіло розслабляється, і все напруження і турботи тануть, ніби весняний сніг на сонці. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Сьогодні ми вирушаємо у особливе місце. Місце, де ви почуваєтесь спокійно, щасливо і в абсолютній безпеці. Воно може бути реальним чи уявним. Головне це те, що наповнює вас світлом та силою. Продовжуйте дихати в своєму ритмі. Повільно пробіжіться пам'яттю та знайдіть свою щасливу мить. Можливо, це світанок, коли перші промені сонця ніжно торкаються трави, або легкий весняний дощ, що ледь чутно шепоче у вас над головою. Чи, може, це густий туман, що огортає вас теплом, або ж спокійні сутінки, де вітерець грається з листям дерев. Відчуйте цей спогад. Нехай його тепло м'яко розливається в грудях, як хвиля світла. І ось, зробивши ще один крок, ви опиняєтесь в чарівному місці. Перед вами зелена галявина, уквітчана пахучими квітами, а десь неподалік тихенько дзюрчить струмок, наповнюючи повітря заспокійливим шумом води. Сонячні промені лагідно ковзають по вашій шкірі, приносячи відчуття гармонії та спокою.
Ви босими ногами ступаєте м'якою зеленою травою, відчуваючи її ніжність та прохолоду. А попереду печера. Вона випромінює м'яке, тепле світло, яке запрошує вас увійти. Зробіть цей крок, крок уперед, і опиніться всередині. Це місце здається вам рідним, знайомим, наче воно завжди було частиною вас. Стіни печери дихають теплом, повітря насичене спокоєм і безпекою. Зупиніться тут, відчуйте, як тіло стає легшим, а думки яснішими. Це місце – ваша сила, ваш захист. У ньому зберігаються відповіді на всі питання, які ви носите в собі. Тут ви можете просто бути, відпочивати, наповнюватися енергією землі та Всесвіту. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як тепле світло наповнює вас, проходячи через кожну клітинку тіла, даючи силу, гармонію і натхнення. Ви босоніж проходите печерою, і земля під вашими ногами дарує вам свою енергію. Ви відчуваєте, як усе ваше тіло вбирає цю силу, як ваш простір розширюється, а серце наповнюється теплом. Ви в безпеці, ви в абсолютній гармонії. Ви відчуваєте безпеку, захищеність, спокій. Тут ви можете знайти відповіді на свої питання або просто дозволити собі зануритися в тишу. Це ваш простір, це ваше місце сили.
Продовжуйте дихати рівно, спокійно. Побудьте в цьому стані ще трохи, вдихаючи спокій, тепло та радість. А тепер повільно зробіть ще один глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Покладіть руки на груди. Збережіть у собі це тепло. Відчуйте, як воно залишиться з вами, як би не змінювався світ навколо. Коли будете готові, повільно поворушіть плечима, похитайте головою, відчуйте своє тіло. І коли будете готові, повільно розплющте очі. Ваше місце сили завжди з вами. Ви можете повернутися сюди будь-коли, коли вам це потрібно. Нехай цей стан гармонії супроводжує вас протягом усього дня. Посміхніться собі і сьогоднішньому дню. Дякую. З вами була Yaromyra.